Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Ну що, ми не тільки відвозимо трактори, ми їх і забираємо. Забрали ми Shifeng 244-го, це у нас ремінний трактор одноциліндровий. Забрали чого? Ось бачите, він вже з номерними знаками зареєстрований. Людина користувалася ним, але гарантійний случай перестав працювати ВОМ. Тому зараз механіки розберуться, в чому там питання, і, можливо, трошки пізніше зніму відоса, що там. Так що це питання стосовно того, чи є в нас гарантія, чи немає. Гарантія є, ось ми поїхали, трактора забрали, розберемо, зробимо і віддамо людині вже цілий трактор. Так що звертайтеся, Героїв Крут 15, місто Суми, трактори в наявності є, привеземо. Якщо будуть питання, будемо обслуговувати. Всім гарного дня і мирного неба.